Дизайн – це мистецтво створювати нове. І це не тільки про картинки, це про лідерство, це про ідеї або стратегії, це про таланти, бо жоден талант не може грати один. Мистецтво – це об'єднувати великі команди, поважати характер різних творців. Великі команди, де частиною команди є клієнт, де партнером є агенція або продакшн, або фрілансер, де дизайн – це не просто декоративність, а це пошук нового рішення проблеми, це технологія. І де дизайн – це гроші. Тому що, як сказав Володя Поперешнюк, засновник Нової пошти, що таке підприємництво? Це круговорот любові в природі. Ви вкладаєте свою любов, ви вкладаєте свої гроші в те, що ви любите, і споживач повертає вам свою любов і свої гроші, вибираючи те, що любить він. Чи не здається вам, що ми займаємося прекрасною професією? І іноді я жартую, що Федорів насправді ніяка не маркетингова агенція і навіть не екосистема інновацій. Насправді ми тайний орден, ми університет покращення Всесвіту. Чому університет? Не тому, що ми професори, а тому, що ми студенти в цьому університеті, бо кожен проект нас чому вчить. Дякую вам дуже. Слава Україні!